Четверта партія у матчі за третє місце, четвертої вже Буковинської волейбольної жіночої ліги. В... Що зараз? Скільки хтось вів з команди ЧНУ. Після трьох партій рахунок два один на користь ЧНУ. ЧНУ вів один нуль і тепер вже веде два один. Драматична була кінцівка попередньої партії, двадцять шість двадцять чотири, вона більше-менше виграли дівчата з ЧНУ. Ну і в аут зараз атакує третій номер обласної спортшколи. На жаль, не бачу я тут її в заявці чомусь. Це таке. Ніколайчук на Скакун, і Скакун, і тут щось дуже емоційна реакція від дівчат обласної спортшколи. Саша Коцюба, п'ятий номер, також поспілкувалася з на предмет того, як треба було зіграти, щоб, щоб той м'яч підняти. два один веде ЧНУ, ну, мається на увазі вже у четвертій партії. І ще раз блокують, а ось тут Олександра Коцюба ледь тут зайвого не награла, тому що <laughs> м'яч виходив за межі майданчика, вона так рішуче підбігла. Сашка Коцюба, дуже емоційна теж волейболістка, випускниця першої загальноосвітньої школи міста Чернівців. І зараз от біля неї м'яч, що там показують? Що все-таки хтось зачепив, чи що? М'яч показує, показує Ігор Хавриняк, що хтось там, третій номер показує, що зачепила м'яч. І відповідно рахунок стає три два на користь ЧНУ. Марія Скакун на подачі. Тут Пекарська, Пекарська і Ніколайчук на Білецьку блокують, Білецьку е- блокують. На жаль, для прихильників ЧНУ. Ну, тут не зовсім, не зовсім якісно прийняли зараз цей м'яч е, шостий номер ЧНУ, це Даша Славінскайте. І Пекарська на подачу залишається. Пекарська, які дуже е, великі аванси роздають фахівці. І ось Ліпська, Ліпська тут грала, Ольга Ліпська, але м'яч рикошетом від неї пішов у вікно.
чотири чотири. Ну, я думаю, що може бути цілком у нас і п'ять партій в цьому поєдинку. Цілком ймовірно. Санькович на подачі. Ні, ні, не аут. Там от зараз підказує Віра Петровська, мовляв, аут. Ні, що є. Е, ну, показує Ігор Хавроняк, що Ніколайчук зачепила сітку і дуже прикро для, для ЧНУ. Що дуже цікавий був розіграш і, звісно, що хотілося е, виграти це очко дівчата ЧНУ. Черноцан піднімає. Ніколайчук на Білецьку, Білецька, Білецька атакує результативно. До речі, Анна Білецька може і прикластися, як кажуть, тобто потужно пробити. І вміє вона і обхитрити суперницю. То і нерідко вона цим користується. Тобто непогано бачить майданчик Аня і, відповідно, може, може! Тягнулася там Ірина Черноцан за м'ячем. шість п'ять. шість п'ять попереду обласна спортшкола. Е, іншого не було що чекати у зустрічі між ЧНУ і обласною спортшколою. Ольга Ліпська на подачі. На Черноцан, і подивіться, Черноцан не приймає цей м'яч. Ліпська подала дуже незручно для Ірини. І побачимо, на кого подасть цього разу Ліпська. Ну, ось такі укти. Ледь не перехитрила знову. І, як я вже говорив, Анна Білецька вміє і зряче атакувати. Що вона цього разу зробила, вона е, пробила не сильно через блок і на вільний шмат майданчика. І вона відправилася зараз на подачу. Аня Білецька. І непогано подала, хоча ось ці ух ти! Ух ти, який там блок організувала там Ніколайчук компанія. Е, повертається на подачу Білецька. Вона вже два очки поспіль приносить команді університету. І таким чином зрівнює рахунок сім сім. сім сім. Тут треба зіграти, що показує, що в двічі там, ну, два, два торкання м'яча показує. Віра Петровська йде на подачу.
Ну, явно тут не все з номерами клеїться. Петровська то у нас, ну, маю на увазі, все, що я зачитував, те, що я зачитував на початку першої ефірної партії, не відповідає дійсності, тому що Віра Петровська е, грає під шістнадцятим номером, а у нашому протокольчику фігурує під дванадцятим номером. Тобто, ну, це ось е, таке трошки, можливо, за аут, в аут на чоловіки. Петровська забиває ще одне очко для своєї команди, десять сім на користь обласної спортшколи. Не дуже відповідально ставиться до заповнення тут заявок, технічної заявки замість, ну, тобто з командою ЧНУ ніби все гаразд. Все збігається всі. І Черновцан тут стрибала за цим м'ячем одинадцять сім. Плюс чотири, плюс чотири зараз у ну і бачимо тут <laughs> якась зустріч, <laughs> зустріч е, волейболістки е, з подругами. І навіть, навіть не стала кидати зараз Ірина Черновцан за цим м'ячем, тому що не встигала, просто фізично не встигала вона зіграти вона. Що зараз? Що зараз? Тайм-аут бере, звісно, що? Тайм-аут бере команда, команда ЧНУ. Іван Васкан. Пробує зараз, ну і бачимо, що е, користується нагодою. Я думаю, що арбітр фіналу має бути у нас, який там грається на, на дальньому плані. А рахунок то дванадцять сім уже на користь обласної спортшколи, і запахло серйозно, запахло серйозно, е, як це називають в волейболі, п'ятихаткою, да? Тобто п'ять партій, так жартома називають, сленгово, п'ятихаткою. Віра Петровська у нас на подачі, бачу, йдуть моральну атаку організовують на суперниць дівчата з обласної спортшколи. І ну, <laughs> Панкевич перекинула. Що зараз? Черновцан, Черновцан і... Ай-яй-яй, трохи не порозумілися між собою зараз е, Шрамницькайте і е, Таїсія Поліч.
М'яч за низький цей залп <laughs> так виявився в цьому розіграші. Ні, загалом один з кращих, але ну що тут сказати. Якщо сказати, що, що завадив вона найбільше зал, то це нічого не сказати. Марія Скакун вийшла на майданчик, за кадром залишилася замість Таїсії Орич. Скакун якраз зачепив хтось із гравців обласної спортшколи. Четвертий номер показує Ігор Хавриняк, зачепила цей м'яч. І рахунок вісім чотирнадцять. Ну що, наполовину відірвалося було вже від... І дев'ять чотирнадцять, дев'ять чотирнадцять. Бачу вже, що на дальньому плані там з'явилася знімальна група Т В А. Це теж приємно, що підтримують нас, е, нас медійники. Ну, інакше не могло бути. Сергій Батюк всюдисущий, <laughs> як кажуть, і всюдисущий. І, і, і. Не розібралися в цьому епізоді. Я думаю, що все-таки, напевно, буде п'ята партія. п'ятнадцять дев'ять, шість плюс шість обласної спортшколи. І... Ух ти! Ух ти, як то подало класно. Пекарська атакує. Ніколайчук, Ніколайчук, ну тут складно, складно було щось вигадати після цього пасу. І знову Пекарська, Ніколайчук. І подивіться, а якби підтримали, не вірили, не вірили дівчата в те, що чернівчан піднімуть цей м'яч. Ось вам і результат цієї зневіри. А треба грати до кінця. Ніколайчук, якби, якби не зупинилася, то вона би встигла і, і зіграла би. Скакун якийсь, ну, розладилася гра, щось ще один тайм-аут бере Іван Васкан. сімнадцять дев'ять рахунок, сімнадцять дев'ять — це дуже серйозна заявка на те, щоб виграти четверту партію і перевести справу в тайбрейк. Ну, швидко там так поговорили швидко дівчата з обласної спортшколи, а, а ось ЧНУ є про що ще поговорити, тому що якщо б вони зіграли вдаліше цю четверту партію, то могли б виграти бронзу. Ну, уже, так, воно, а ось піде, піде п'ята партія і не знати, як воно повернеться справа.
вісімнадцять дев'ять веде обласна спортшкола. Сінчук піднімається, Ніколайчук, Ніколайчук і е, ось тут від е, Славінська Дар'я атакувала і від е, суперниці м'яч пішов е, за межі. Славінська і подає зараз. Подала непогано, але стали Чернусан, Ніколайчук, Сінчук. Сінчук гаряче у майданчик атакує. одинадцять вісімнадцять. Ну, трішечки скоротили, але що тут сказати. В принципі, шансів на те, щоб врятувати цю партію, не так вже і багато, будемо відверті. Славінська залишається на подачі. Ліпська, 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 ну і не, не розібралася Ліпська, а потім Коцюба. Коцюба скидала цим м'ячем, але тут виписує на горіхи Людмила Микошкіна, якої підказки кажуть. Славінська продовжує подавати. Ну і що тут? Тут, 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 тут і Пекарська, Пекарська атакує, але і продавили, як кажуть, кого-кого, а Марію Степін продавили, яка такі м'ячі не так же часто програє. Славінська грає, Миколайчук, Сінчук, Сінчук. І тут можна було би Пекарська, Пекарська, блискуче атакує зараз е, Пекарська. І двадцять дванадцять. Я думаю, що це вже справа часу. Виграш у четвертій партії для обласної школи. П'ять очок їм треба набрати, п'ять очок вони якось, якось вони наберуть. Панкевич атакує невідпорно. тринадцять двадцять, мінус сім. Ну і тут ось чуємо. Точніше бачимо, тому що не чутно, що там Людмила Микошкіна, які підказки робила своїм дівчатам. Марія Степун. Марія Степун. Ліпська, Ліпська повз майданчик атакує зараз. І одразу ж гарячі зауваження від Людмили Кошкіної. Тут могла Панкевич, могла Панкевич загострити трішки гру. Ліпська, Ліпська залишає м'яч у грі, подивіться. Ух ти, який м'яч зараз виграють дівчата Обласної спортшколи. Ну і це, напевно, контрольний, як кажуть. А що зараз Анна Ніколайчук? Анна Ніколайчук, е, Анна Ніколайчук щось від Ігоря Гавринюка там щось показує, що було зіграно не за правилами, не знаю, про що мова, я, чесно кажучи, не зрозумів. Ліпська тут намагалася піймати на, на злеті е, цей м'яч, але не змогла його переправити. Ну, дійсно, на шість мається на увазі, в результаті п'ятнадцять двадцять один. Ну, шість очок, це дуже багато для аут. М'яч, аут м'яч полетів. І двадцять два п'ятнадцять, двадцять два п'ятнадцять. Черновцам ось так <laughs> незвично прийняла. Панкевич, Панкевич, Петровська і Ліпська відправляє м'яч в аут. Петровська показує, що вона теж була готова прийняти цей м'яч, але Ліпська зіграла, Ліпська зіграла невдало в цьому епізоді. Відправила м'яч в аут. Ну, це знову ж таки на емоціях, можна сказати. Ліпська, Ліпська віддає на Петровську, ну вже е, Сінчук залишає м'яч у грі Сінчук. Е, Черновцам. І тут можна Білецька, Білецька зіграти. Ні, треба було зіграти просто надійно, і Ліпська з ауту взяла цей м'яч і е, подарувала можливість ще поборотися. Не перекидає зараз Аня Білецька, не перекидає Аня Білецька цей м'яч. А <laughs> Людмила Накоскіна е, ну, сипить сіль на рану Ліпській, тому що вона і сама чудово розуміє, що вона перебувала вже ногами в, в ауті і ще, ну, там, да, на свій зріст тут взяла цей м'яч, тут точно з ауту. Але вона то і сама це розуміє, тут вже аут атакує зараз е, е, Стравнінскайте і Сетбол. Сетбол Ольга Ліпська. Стравнінскайте піднімає. І тут ось Белецька. Белецька тут піднімає цей м'яч від Белецької. І ось воно. Ось воно. два два і буде у нас п'ята партія.